Рівно о дев'ятій ранку хвилиною мовчання миколаївці вшанували загиблих українських військових. Учасниця акції «Зупинись, вшануй» Наталія каже, й сама не раз проживала втрату.
Знаєте, в мене дуже багато знайомих, однокласників загинуло в цій війні. Зокрема, я втратила найцінніше, що в мене було в житті, це мою маму, ворожий снаряд, яку вбив у двадцять другому році. Тому для мене це обов'язок пам'ятати всіх, пам'ятати кожного, не забувати про наших героїв і всіх наших людей, які загинули від рук ворога.
Батько Ксенії – військовослужбовець. Дівчина говорить, приходить на кожну акцію та підтримує родини, які втратили рідних.
Українці мають зрозуміти, що війна досі триває. Неважливо, що їхнє життя продовжує йти своїм ходом, десь недалеко від них помирають чиїсь рідні, щоб вони могли продовжувати своє життя. І українці мають це розуміти і шанувати людей, котрі віддають своє життя.
Ольга каже, важливо, щоб українці підтримували одне одного, вшановували пам'ять та виходили на акції.
Це моя громадянська позиція – нагадувати людям, що в нас продовжується війна і треба шанувати загиблих героїв, тих, хто віддав своє життя за, заради нашої незалежності, свободи.
До акції долучилися тридцять людей, повідомила головна інспекторка поліції діалогу Алла Ткаченко. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.